Вітаю! Починаємо нову тему і починає її самостійна частина мови під назвою дієслово. На сьогоднішньому уроці дізнаємося трохи більше про дієслово, а саме про його граматичні категорії, синтаксичну роль, про форми дієслова, про те, які зміни звуків відбуваються при творенні тієї чи іншої форми дієслова. Отже, до роботи. Дієсловом називається самостійна частина мови, і назва дієслово вже вказує на те, що означає ця частина мови, означає вона дію або стан предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити. Ну, це, звичайно, спрощено, у дієслова набагато більше питань, і в процесі сьогоднішнього опанування теми ми з вами якраз і будемо згадувати про ці питання. Дієслова можуть означати фізичну дію, говорити, копати, майструвати, стан предмета, стояти, думати, спати, рухи переміщення у просторі, іти, бігти, їхати, зміни, що відбуваються з предметом, червоніти, достигати, старіти. У реченні дієслова найчастіше виконують функцію присудка або частини складеного дієслівного присудка. Наприклад, мовчить рояль. Рояль що робить, мовчить, присудок. Кому на ньому грати? Що робити, грати, присудок. Вкриває книги сірим шаром пил. Пил, що робить, вкриває. У дієсліві виділяють п'ять форм. Перша – початкова форма, неозначена форма, інфінітив, вон скільки в неї назв. Це форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. І такою прикметною ознакою її є якраз суфікс «т», рідше «т». Що робити – думати, що зробити – зібрати. Способові форми – це форми дійсного, умовного, наказового способу. Ну, тобто спосіб, способова, звідси назва. Я що роблю? Читаю. Теперішній час дійсного способу. Я що робив? Читав. Минулий час дійсного способу. Читатиму, буду читати. Форми майбутнього часу дійсного способу. Читав би. Форма умовного способу. Читай. Форма наказового способу. Дві особливі форми – це дієприкметник. Чому особливі форми? Через те, що вони поєднують у собі ознаки двох частин мови – дієприкметник, дієслова і прикметника. Відповідає на питання «який», яка, яке, які, який прикметник, достиглий, прочитаний, привезений. Означає ознаку за дією, тобто ту ознаку, яка виникла у предмета після того, як, як він сам виконав якусь дію, або дію виконали за нього чи над ним. Дієприслівник – ще одна особлива форма дієслова.
Ця форма поєднує в собі ознаки дієслова і прислівника, є незмінною, означає додаткову дію, відповідає на питання, що роблячи, що зробивши, що роблячи, читаючи, що зробивши, зібравши. І врешті-решт безособова форма на но, то. Самі розуміємо, що закінчуватися такі форми будуть на но або на то. Утворюються вони від пасивних дієприкметників на ний, тий, прочитаний, прочитано, привезений, привезено, зібраний, зібрано, вишитий, вишито. Підбиваємо підсумки, перші підсумки сьогоднішньої теми. Отже, серед п'ятьох форм дієслова незмінними, тобто ті, які будуть одну форму мати один раз і назавжди, тобто закам'янілу форму. Це інфінітив або неозначена форма дієслова, це дієприслівник і це безособова форма на но-то. Три форми, які не змінюються. Далі, дієвідмінювані форми. Це способові, дійсний, умовний, наказовий спосіб і так далі. І відмінювана форма, тобто форма, яка змінюється за відмінками, зрозуміло, це та форма, яка залишилася дієприкметник, через те, що він прикметник ще, а не тільки дієслово. Він може змінюватися за родами, числами, відмінками, як і прикметник, і отже, це відмінювана форма дієслова. Залежно від того, яку форму дієслова ми з вами аналізуємо, вона може бути тим чи іншим членом речення. Ну, наприклад, неозначена форма будь-яким членом речення, дієприкметник, як і прикметник, найчастіше означенням або частиною складеного іменного присудка. Які ж граматичні категорії має дієслово? Якщо ви зараз поглянули на екран, то, звичайно, були здивовані, тому що дуже багато цих граматичних категорій. Можна порівняти тільки з іменником хіба. Отже, дієслова мають вид, недоконаний і доконаний, перехідність, тобто з дієслова на об'єкт переходить дія або не переходить, тоді дієслово неперехідне. Прослухати кого що лекцію? Прослухати – це перехідне дієслово, прийти, зосередитися – це неперехідні дієслова. І взагалі дієслова, які означають переміщення в просторі або які мають постфікс «ся», є неперехідними. Три часи дієслова, про цю категорію нам відомо з початкової школи, це минулий час, теперішній, майбутній. Способи дієслова сьогодні це, про це вже згадувалося, дійсний, це дієслова, які означають реальну дію, що відбувалася, відбувається або буде відбуватися. Умовний дієслова, які означають дію, яка може відбутися за певних умов. І наказовий спосіб дієслова, який містить у собі наказ, прохання, спонукання до дії. Особа. Оця категорія пов'язана не з усіма дієсловами, тільки з дієсловами теперішнього і майбутнього часу дійсного способу, а також із дієсловами наказового способу. Приклад. Я що роблю? Раджу. Дієслово теперішнього часу – перша особа. Ти радиш – друга особа.
Або наказовий спосіб. Скажімо, перша особа множини, скажи, скажіть, друга особа однини множини. Рід – також граматична категорія, яка вживається, яка виділяється на усіх дієслів, тільки в дієслова минулого часу пов'язані з цією категорією дійсного способу і дієслова умовного способу, тому що вони утворюються від дієслів минулого часу. Сказав чоловічий рід, сказала, жіночий рід, сказало, середній рід. Прийшов би чоловічий рід, прийшла б жіночий рід, прийшло б середній рід. І дієслова змінюються за числами: сказав однина, сказала множина, скажу однина, скажемо множина. Переходимо до практичного завдання. Ми будемо по ходу повторення матеріалу виконувати практичні тестові завдання і так далі. Отже, перед нами вірш Ганни Світличної. І з цього вірша треба вибрати, навести приклади форм дієслова. Грати словом – долею грати. Різні в нього бувають майстри. Можна слово привчити на бровах стояти, чи кататись плескачиком з гори. Схочеш – буде тобі од води тихіше, і мелодійне таке на слух. Сам не щуєшся, як заколише, як приспить поволі твій дух. На трапеціях збитих істин пріснуваті робить віражі. Слово, слово моє пречисте, кинь мене на свої ножі. За пекучу безжальність мого наговору не повстанеш на мене хіба? Вік вичавлювати буду із себе покору. Слово, вичави з мене раба. Тут можна навести дуже багато прикладів. Перша початкова форма, інфінітив, можемо знайти тут доволі багато. Наприклад, починається наш, наш текст уже інфінітивом, що робити – грати. Початкова форма, питання поставили, ось і бачимо прикрасу інфінітива, суфікс «ти». Далі, бувають, наприклад, що роблять бувають, це дієслово способове, дієслово теперішнього часу, дійсного способу. Далі, привчити, як і грати, це інфінітив. Ось, кататися, тут слово кататись, постфікс, для того, щоб зберегти ритм поезії, це ще один інфінітив і так далі. Ось дуже цікаве дієслово «не щуєшся». От, не з дієсловом, яке без не не вживається, пишеться разом. Будемо повторювати у ході повторення цієї теми ще і цю орфограму. Далі, забитих – це у нас дієприкметник. Забити, забитих від дієслова утворений, і після того, як предмет або над предметом виконали дію, утворилася ознака. Наприклад, дієслово, якщо ми говорили тут про бувають, що це теперішній час дійсного способу, то у нас є дієслово наказового способу, наприклад, вичави. Ось точно так же можемо навести на прикладі цього тексту дуже багато форм дієслова, про які сьогодні повторили матеріал.
Наступне завдання тестового характеру. Прочитайте текст. Читаємо. Старенька жінка вносила соломки і вся залита сонцем золотим, чогось палила у печі іконки, поцілувавши кожну перед тим. Рядок із поезії Ліни Костенко «Старий годинникар». І якраз у цих рядках міститься ота страшна правда про тридцяті роки, про сталінські репресії. Рахуємо. Просто треба порахувати, скільки дієслів, скільки форм дієслів у цьому тексті. Варіанти є два, три, чотири, п'ять. Рахуємо, скільки для того, щоб вибрати правильний варіант. Що робила, вносила, перше дієслово. Яка залита, залити, залита. Це форма дієслова, особлива форма дієслова, дієприкметник. два. Що робила, палила, дієслово дійсного способу минулий час. Три. І поцілувавши, що зробивши, ще одна особлива форма дієслова, дієприслівник. Означає додаткову дію, відповідає на питання, що зробивши. Отже, правильна відповідь в цьому тестовому завданні – варіант В. Чотири форми. Вносила, залита, палила і поцілувавши. Зупинімося на неозначеній формі дієслова. Ми з вами знаємо, що ця форма не пов'язана ні з родом, ні з числом, ось, ні зі способом дієслова. Тобто вона так бідна, можна сказати, на граматичні ознаки. Але вона багата на синтаксичну роль, тому що дієслово у формі інфінітива може виступати будь-яким членом речення, як головним підметом і присудком, так і другорядним означенням, додатком і обставиною. Переконаємося в цьому на прикладах. Життя прожити, не дощову погоду пересидіти. Прожити. Що прожити? Це підмет. В цьому реченні є ще й присудок, виражений інфінітивом. Він тут так у нас виділений, але все-таки будемо говорити про присудок в другому прикладі. Так, я буду крізь сльози сміятись. Відомий рядок із поезії Лесі Українки. В цьому реченні інфінітив сміятись, що робити, у нас пов'язаний із словом буду, буду сміятись, сміятимуся, і є частиною присудка. Означення. Запам'ятайте, якщо інфінітив пов'язаний з, з іменником, то він виступає у ролі означення. Стала наближатися година. Яка година? Рушати в дорогу. Додаток. Про це, що сталося, пан наказав мовчати. Пан що зробив? Наказав. Наказав – це присудок, а наказав що? Мовчати. Інфінітив відповідає на питання непрямого відмінка і є додатком. І обставина. Інфінітив у реченні виступає найчастіше обставиною мети. Привів коня кувати, як кузня згоріла. Привів коня з якою метою? Щоб тварину підкували. Якщо ми трошки переформатуємо речення, то будемо мати відповідь і підтвердження того, що слово кувати виступає обставиною, обставиною мети.
От така багата палітра стилістичних, синтаксичних функцій інфінітива. З одного боку, бідна на граматичні ознаки форма дієслова, а з іншого боку, багата на синтаксичні ролі. Тестове завдання. Одразу перевіримо, як ця інформація вляглася в нашій пам'яті. Отже, визначено під цифрами ролі інфінітива, присудок, означення, додаток, обставина, тільки підмета у нас не вистачає, і приклади речень, у яких виступає саме у цій синтаксичній ролі інфінітив. Один приклад буде зайвий, мабуть, там, де ховається якраз підмет. Варіанти. Цілий сад прийшов колядувати до вікна. Варіант Б. Коли трава ще вчилась говорити. Варіант В. Буду тишу слухати квітневу. Варіант Г. Зраджувати друга – це жахливо. Варіант Д. Цієї миті й пробудилося бажання допомогти. Перевіримо, що вийшло. Отже, присудок, цифра один, у нас повинен бути пов'язаний із варіантом В. Буду слухати або слухатиму. Інфінітив слухати є частиною присудка. Далі. Друге – це означення. Значить, повинен іменник бути пов'язаний із дієсловом у формі інфінітива. Шукаємо це. Або інший варіант може бути ще. Так. І у нас варіант Д якраз пов'язаний з цифрою два. Цієї миті пробудилося бажання. А яке бажання? Допомогти. Інфінітив допомогти виступає означенням. Цифра три – додаток. І це варіант Б. Коли трава ще вчилась, а вчилась чого? Говорити. І інфінітив говорити виступає додатком. Врешті-решт обставина. І у нас залишилося тільки два варіанти, це варіант А і Г. І вибираємо варіант А, тому що він є правильним. Цілий сад прийшов, з якою метою? Навіщо? Колядувати до вікна. Або переформатуємо. Цілий сад прийшов до вікна, щоб колядувати людям, вам, мені і так далі. І залишився варіант Г, перевіримо його. Зраджувати – це жахливо. Зраджувати виступає підметом. А у нас немає серед цифрових позначок якраз те, що потрібно. Тобто підмета. Це був зайвий варіант. Ще раз. Варіант А – це варіа... цифра один – це варіант В, цифра два – означення – це варіант Д, цифра три – додаток – це варіант Б, і цифра чотири – обставина – це варіант А. Зайвий – це варіант Г.
Серед дієслів є так звані безособові дієслова. Їхня форма збігається з формою третьої особи однини або формою середнього роду. Але зрозуміло, що ми не можемо у них там визначити особу або, наприклад, рід. Ми з вами просто за подібністю форм їх можемо визначати. Вони називаються безособові, тому що означають таку дію, яка відбувається сама по собі. Наприклад, світає, світало, світатиме, світало б, нехай світає. Щастити, щастить, щастило буде щастити, щастило б, нехай щастить. Тобто це у всіх можливих формах вжито дієслово, яке ми з вами бачимо зараз. Що ж означають такі дієслова? Ну, по-перше, явище природи. Ті процеси, які відбуваються. Смеркає, похолодало, розвиднюється і подібне. Стан людини фізіологічний або психологічний, лихоманить, не спиться, хочеться і так далі. І уявлення про долю. Щастить, таланить і так далі. Такі дієслова виступають головними членами безособових односкладних речень. І зрозуміло, що такий головний член речення безособового, односкладного, він суголосний присудку, тобто підкреслюємо його двома лініями, визначаємо як присудок у таких реченнях. І ще один момент. Інколи особове дієслово може на себе приміряти роль безособового дієслова. І зараз на двох прикладах на порівнянні ми з вами зрозуміємо, в чому суть. Духмяно пахне конвалія. У цьому реченні є підмет і присудок. Що конвалія, що робить пахне. І дієслово пахне є особовим, тому що є особа, є в даний момент предмет, який виконує цю дію. Це двоскладне речення. У лісі пахне весною. Те ж саме дієслово. Зверніть увагу, воно ніяк не змінило свою форму, тобто форма така ж застигла. Але в нас немає в цьому реченні підмета і не може бути, тому що це дієслово означає ту, той процес, який відбувається у природі, тобто без особи. І це дійсно односкладне речення, безособ... односкладне безособове речення, і слово «пахне» є головним членом, який співвідноситься з присудком у цьому реченні. Таких дієслів багатенько. Тоді, коли ми утворюємо форми дієслова, у деяких із них відбувається чергування приголосних звуків. Найчастіше це ми можемо спостерігати тоді, коли утворюємо форму теперішнього або майбутнього часу дієслова дійсного способу. Приклади ви бачите на дошці. Це не всі приклади, тому що ну, всі приклади згадати це буде важко, але от ті, які ми найчастіше чуємо, які найчастіше утворюємо. Водити воджу, чергування д дж, писати пишу, чергування с ш, мазати мажу, чергування з ж, стерегти стережу, чергування г ж, летіти лечу, чергування т ч, їздити їжджу, чергування ж д, ж д ж, мастити мащу, наприклад, і такі дивні чергування, як б, бл, в, вл, ловити, ловлю і подібні. Чому ми так детально не зупиняємося? Тому що в першому семестрі говорили про чергування голосних і приголосних звуків у різних словах, у різних частинах мови і у дієсловах зокрема. Пропоную закріпити цей момент за допомогою практичного завдання. В рядках із поезії Ліни Костенко нам слід вибрати дієслова, у яких можливі чергування приголосних, і показати на прикладі. Перше речення. Очима ти сказав мені люблю. Сказав, скажу. З ж чергувається. Люблю, любити, люблю, б, бл чергування. Далі це з маленької літери зберігаємо стиль автора. Ось через те, що так от надруковано цей вірш. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Відморожу, відморозити, з ж. Ми не могли у світі розминутись. Не могли, не можу, г, ж. Отак пройду крізь твій великий подив, не зачеплюсь у благідні слова. Зачеплюсь, зачепитися, зачеплюсь, п, пл. Листівка пече мені руки. Пече, пекти, пече, к, ч. Різьбить печаль свої дереворити. Різьбить, різьблю, б, бл. Нехай ще сонечко посвітить. Посвітить, посвічу, т, ч. Я хочу в степ, я хочу в непоміченість. Хочу хотіти, т, ч. І якщо б у нас з вами не було слова непоміченість іменником, то ми б з вами могли говорити про слово не помітити, не помічу. І там би теж відбувалося чергування приголосних т, ч. На сьогодні це весь матеріал, який починає велику тему про дієслово. І ще багато цікавого на нас чекає попереду. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.